Сами с Херсона приехали сюда жить. Ну, так получилось, что не было денег. И решили сделать грабеж. Приехали в это село Степановку, зашли в дом. Никто никого не трогал. Сказали: давайте деньги, нам отдали. Деньги в сумме 4000. Зашли в масках.
О,
Отакі?
о, отакі.
Отаких були?
Да. Бо я знаю, що я думала, що ну, нарошне.
Угу. Или отак, а отака була, Константинов?
Не бачила такого.
Не було такої?
Не бачила.
Отакі були?
Отакі.
А скільки таких масок було?
Три.
Три? Всі три були?
Три були. А тільки я не знаю, чи оці були очі, чи ні. Ну, намальовано, хіба так я знаю, що.
Ну, малюнок похожий, Константин.
Да, отаке.
Отакі були, да?
Вуса були, оце і оце біле.
Угу.
Усіх однакове.
Я понял, понял.
Усіх однакове.
А скажіть, пожалуйста, який у вас телефон був, помните? Ви його узнать зможете?
Можу.
Да? А ну дивіться ось.
А я.
Раз, два.
Так ось, подождите, я сейчас. Як зараз вона тіліпає всю. Ускакує, отож біла маска, намальоване те. А він до мене підбігав, такий високий, молодий. Ось сюди. Тільки хап мене отак. Туди раз. То тепер я знаю, що він, видно, тряпками. Отак у мене оце задавив. Ну, а я колись плавала здорово і довго в воді була, що можу не дихати. Так він знає, що робить. Придавив мені той. Оце, що я не можу держати воздуха, задержати і випустити. І потім. Я чую, що вже задихаюся. Уже довго я можу так тут. Я так його по руці, не знаю. Говорю, отбий, дай забалакать, щоб я. Каже, я віддам гроші, тільки не давіть.
Вони. А в мене ж наготовлені гроші, конверт і должні ж привезти вугля 4200 у конвертику. І тут вони й лежали, отак і лежать же. Не кидайте ніде, ніде не знайдете. На тобі. Та йдіть з Богом, щоб вони там щось робили, перекидали кругом, бо там порозкидане все, поскидане. Ну я туди не заходила. Ну, низину. Як там робиться? Побачили, що так роблять. Нате. Ну і пишуть же, їх заставили писати.
Константинов, гроші треба забрати вам.
Кого?
Їх забрали ваші гроші.
Є, да.
Да.
О, то буде топливо, може. А може привезуть ще наб'ють.
Ні, ні. Константинов, Константинов.
Ви вже провіряли? Конечку провіряли?
Всіх провірили вже, всіх. Ні, ні, ні.
Приходили в мене за вуха, забрали.
Розбійна група в складі чотирьох осіб, більшість з них раніше судимі, рухаючись на автомобілі на південній частині нашої держави, це Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська область, вчиняли розбійні напади на помешкання громадян. Здебільшого це в сільській місцевості. Об'єктом посягання були літні люди, гроші, які вони там невеликі кошти мали, та золоті речі, які люди мають. Затримали цих злочинців працівники кримінальної поліції Кіровоградської області вчора під час скоєння розбійного нападу саме на Кіровоградщині. На сьогоднішній день нам встановлено, це на протязі доби, такі швидкі рухи були працівників кримінальної поліції, встановлено причетність їх до вчинення 16 кримінальних правопорушень, тобто розбійних нападів. Здебільшого це Херсонська область, більше ніж 11 розбійних нападів, 4 розбійних напади по Миколаївській області, але думаємо, що якщо в подальшому спільно з слідством будемо працювати, можливо, причетність їх буде і до іншої кількості вчинених правопорушень доказана. Всі затримані жителі Херсонської області, всі вони раніше судимі, і на шлях виправлення вони не встали. У них вилучений їх джентльменський набор, ті засоби там, і пристрої, якими вони користувались, маски, там, знаряддя злочину, там, фомки. До речі, наркотики в них вилучені, марихуана, тобто вони вживали наркотики. Згідно Кримінального кодексу України, розбійний напад там, до 12 років позбавлення волі.